Всім смачного! Ви на каналі LaSyshka. І сьогодні у нас знову таки незвичне відео. Ми сьогодні, я, тобто сьогодні не буду знімати відео для приготування якоїсь страви, а ми будемо перевіряти сьогодні воду, питну воду, яка ми можемо придбати у нас в магазинах. Я взяв такі найпоширеніші в моєму регіоні воду питну, не газовану, попереджаю, не газовану, яку саме я вам покажу в подальшому. Але що ми будемо перевіряти? Ми будемо перевіряти мінералізацію води. Мінералізація води – це дуже важливий показник води, тому що він впливає не тільки на якість і на смак наших блюд, які приготовлені на цій воді, але і на смак тієї ж води, яку ми вживаємо, ж також впливає. Ну, а, а в загальному це впливає на наше з вами здоров'я. Ми будемо вимірювати за допомогою нашого прибору, який я також покажу, мінералізацію води. Обща мінералізація води – це скільки вимірюється частинок на мільйон частиць, частинок води в одиницях розміру пі пі ем, частин на мільйон. Які в нас є показники? Значення до п'ятдесяти пі пі ем – це така ідеальна питна вода. Це вона буває такою, коли пройшла дуже багато рівнів очистки. Значення від п'ятдесяти до ста сімдесяти – це така добротна, прийнятна вода. О, звичайно, це така буває вода після вугольного фільтру або горна вода. Значення від ста сімдесяти до трьохсот пі пі ем – це вода таке на межі допустимого. Ще можна її пити, все нормально, все добре. Значення від трьохсот до п'ятисот – це така вже неприйнятна вода. Для приготування їжі вона вже не дуже годиться. Але ще, ну, можна, а що робити, як немає іншої. Її значення більше п'ятсот пі пі ем – це дуже шкідлива, небезпечна для здоров'я організму вода. Звичайно, є деякі мінеральні води, не будемо забувати, де там високий вміст мінералів у воді, і вони призначаються для лікування і під спеціальні процедури, рецептури під наглядом лікаря. Тоді, там, якщо більше п'ятсот, це нічого страшного нема, це все в лікувальних цілях. Але якщо просто зайти в магазин і буде такий показник у воді, то це небезпечна вода, її не купуйте. І, а, і ви можете запитати, а чому це важний показник мінералізація? Тому що мінерали – це, наприклад, накип, який залишається в чайнику, коли ви кип'ятите воду. От. А якщо там дуже багато мінералів у воді, ви йдете по вулиці, купили в магазині питну воду негазовану, але там, якщо великий вміст солей цих мінералів, то вони, ну, можуть призвести саме елементарне до чого – це камні в нирках.
Це камні в нирках будуть у вас, якщо її багато вживати таку воду, будуть відкладення. От сьогодні ми і перевіримо різні води, що буде, який в них вміст солей. Ну, а тепер прийшов час вимірювати. Бачимо, на столі стоять різноманітні води. Вимірювати будемо за допомогою от такого прибору Т Д С три. Він так легко, опа, відкривається, опа, включається. Бачите, одні нулі на Т Д С. Для початку виміряємо. Це я, у мене є така там дистильована вода. Майже вона повністю дистильована, ну, звичайно ж, не медицинська, але також дистильована. Занурюємо у воду. І що в нас каже? Опа, отак. сорок один. сорок один, бачите на екранах? сорок, сорок один пі пі ем. Це дистильована вода. Нормальний показник. Можна вживати. Не рекомендую, але можна вживати. Так, наступна для порівняння я набрав води просто з-під крану водопровідного. Що ж вона покаже? Яку, о, яка вода у нас в крані? Ну, дивіться, триста сімнадцять. нул. триста сімнадцять показник. триста двадцять три. Ну, туди, трішки нестабільний. Запишемо триста двадцять три показники. триста двадцять три це у нас що? Ну, це нормальна якраз вода з водопровідного крану, ну, але вже така, на межі. Краще просто її не пити. Ну і тепер будемо переходити до наших. Першу ми беремо ось трускавецька, можна її знайти в магазинах А Т Б. Досить така недорога, нормальна вода. Так, наливаємо. Що ж покаже наша трускавецька вода. Так, по нулям і занурюємо. двісті сорок два. Гарний показник. Гарний показник можна, скажімо так, на межі допустимого, можна вживати, досить непогано. Наступний наш кандидат Бонбуасон. Що ж покаже нам Бонбуасон? Наливаємо знову ж таки. Так. Бонбуасьє.
І беремо наш прибор і робимо заміри. Дивіться, тут он сто двадцять. Набагато сто двадцять дев'ять. Набагато краща вода. Бонбуасон беріть. Краще за трускавецьку. Менше солей і буде більш корисніша. Гарний показник. Наступний наш кандидат Бюветте. Бюветте. Негазована вода, Бюветте. Беремо її так. Наливаємо. І робимо знову замір. Дивіться, що показує триста шістдесят шість. Хм, це найнебезпечніша. триста сімдесят п'ять. Ну, коливається. Запишемо триста сімдесят п'ять. Це вже вода не досить гарної якості. Ну і щоб підбити підсумки нашої першої частини, що можу сказати? З тих, що сьогодні перевірена була вода, це найкраща Бонбуасон. Дуже гарна вода Бонбуасон. сто двадцять дев'ять пі пі ем, далі Трускавецька двісті сорок два. І майже що вода з-під крана, що Бюветте, вода одна і та ж. Так що різниці між ними немає. От на сьогодні перша частина закінчилась. Пишіть в коментарях, яку воду ви полюбляєте споживати. Ти, е, ставте вподобайки. Інші води ми перевіримо в наступному відео. Так що не пропустіть наступне відео. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки. Ви були на каналі Lasyshka. Всім смачного!